Ghost town. Alright. It was somewhere in
Ну що ж, е, от ще одна з контрточок, ми вже збилися рахувати, скільки в нас їх було.
Що це за фон?
Давайте ми знімемось на якомусь кращому фоні.
Так.
Е, Доволі гарне містечко і велике, тут є що подивитися.
all the stragglers from my galaxy. The seven meter gap between my feet and every paving slab is populated solely by a flame retardant race of rats fade to black. A knock at the door, could be the pigs, pocket the drawer, but stood on a step was the kid in the mirror just begging for time like a groveling whore.
Коротше, ми трошки помилялись, центр цього міста дуже маленький і, в принципі, нічим не примітний. І дуже сильно відрізняється від попереднього, що тут дуже багато людей, на відміну від попереднього. І тут в центрі міста величезні пісочниці. Пісочниці.
Причому дуже...
І ще пляжний волейбол.
Да, я рекламу делаю. Ну.
Теж в центрі міста.
І як ви можете зрозуміти, тобто, в принципі, містечко доволі гарне, але дивитися нема що. Ну, так собі. Потрібна штука. Так. Ну що, ми може підемо трохи далі, щоб...
Ви поняли? Русский рэп, центр Польши. <laughs> Не, вот так, вот так вот.
Все, потери пульса.
Ой. Я, я буду, я буду вот так вот.
Та нажми просто кнопку и все.
Это твое личное дело. Принглс или Эстрелла, Микеланджело или Донателло, Мушкат или Изабелла, Сулугуни или
Короче, попонтовались в центре, хватит. <laughs> Тут на заправках ти заправляєш сам, скільки тобі треба, потім розраховуєш.
А потім Я надеюсь, что это девяносто пятый обычный.
І завжди зайвий злотий. Завжди зайвий злотий.
We left the cold and the darkness tried to take us down. I never felt so free. We made it through the night.